Притча про каменярів. Одного разу чоловік проходив повз будівництво і побачив трьох каменярів, які працювали поруч. Він запитав першого: «Що ти робиш?» «Я кладу каміння», – похмуро відповів той. Тоді чоловік звернувся до другого каменяря: «А ти що робиш?» «Я заробляю гроші, щоб прогодувати сім'ю», – відповів той зосереджено. Чоловік підійшов до третього і повторив своє питання: «Що ти робиш?» Третій каменяр з усмішкою сказав: «Я будую храм, який стоятиме століття і служитиме людям». Сенс притчі. Ця історія показує, як одні й ті самі дії можуть сприйматися зовсім по-різному, залежно від ставлення до них. Перший бачить лише рутину, другий – необхідність, а третій – велике бачення і сенс свого життя. Висновок. Усе залежить від нашого ставлення до роботи та життя. Навіть найпростіші дії можуть набувати глибокого сенсу, якщо ми бачимо у них вищу мету.